Добрий день, дорогі друзі! Ми раді вітати вас на нашому каналі, каналі дитячого будинку, де щодня трапляються добрі дива, веселі пригоди та креативні витівки. Сьогодні у нас особливий майстер-клас. Не про кулінарію, не про танці, а про м'якість, зручність і стиль. Так. Бо наші веселі хлопчики і дівчатка беруться за голки, нитки і творчість. Ми будемо шити подушку-підковку на шию. Але перед тим, як ми розпочнемо, давайте трохи заглянемо в історію. Кажуть, що перші подушки з'явилися ще в стародавньому Єгипті. Щоправда, там вони були не зовсім м'які, швидше з дерева чи каменю. Але час минав, людство розумнішало, і врешті-решт хтось дуже мудрий і, мабуть, з дуже втомленою шиєю придумав подушку-підкову. Ця штука просто геніальна. Кладеш на шию, і голова не хитається в усі боки, шия не затікає, а сон у дорозі, як у ліжку. Її полюбили водії, пасажири, мандрівники і навіть коти. Бо чом би й ні? А сьогодні у стінах нашого дитячого будинку з простого джинсу, міцного, стильного і практичного матеріалу з'являться нові моделі цих чудо-подушок. Наші дітки вже вибрали, хто хоче фасон класика, хто вушка зайчика, а дехто навіть мріє про подушку у вигляді крокодила. Фантазії хоч відбавляй. Але головне, кожен шиє з любов'ю.
Розпочинаємо розкроювати ортопедичну подушку підголівник. Ця анатомічна форма гарно фіксує положення шиї і голови, коли ми хочемо відпочити, покращує сон. Цю подушку також називають ще підковкою. І перші такі подушки з'явилися в Англії. Англійці придумали для того, щоб зручніше відпочивати, коли вони їдуть у потягах, самольотах і автобусах. Ці подушки бувають різних розмірів. Ось роздивимося викройку. У нас <clears throat> викрійка є. Викрійка є. Отут можуть довші бути оці хвостики, тут ширше. Різна форма. Буває для дітей і дорослих. Вони бувають, ці підголовники, надувні і наповнені синтепоном. Нам зручніше буде подушка синтепонова, тому що вона завжди має форму і займає дуже мало місця. Розглянемо викройку.
Це у нас 1/4. Отут у нас згин. Якщо у нас цільнокроєна ось тут, значить у нас буде дві деталі. Якщо у нас 4, значить ми отут детальки ми зшиваємо, а потім зшиваємо ось тут. Чому у нас 4 детальки може бути? Тому що у нас джинси різні, вживані, які вже нам малі і які нам згодилися для вторинної переробки. Тут у нас 22 см враховано, що у нас на припуски йде, на шви. Тут 14 і тут 37 сантиметрів. Це подушка стандартного розміру. Вона може бути напівмісяцем, може бути випукліша. Як ми робимо? Ми розпорюємо ось тут шовчики. І у нас є потертості, ось такі ось потертості. Потертості ми і дирки можемо минути. Ось вони. Минути, а можемо залишити, як нам буде зручно. Намагаємося ці декоративні строчки, щоб у нас залишилися. Є ось такі джинси. Наприклад, ось така, це модні були джинси, коли модні були дирки, потертості. Ми його минули, розкреслили ось і вирізали, залишили тут припуск на шовчик. Тут позначили місце для вшивання вушок. У нас буде подушка у формі медведика. Ми можемо зробити як для вушка з медведика, так і з котика, так і з собачки. Розрізали ми ножицями, ось так розрізали. І у нас отримається ось така деталька. Не забуваємо класти дві детальки симетрично, щоб були виворіт до вивороту і лице на лице. Коли ми зшиваємо, вушка беремо з цієї тканинки, щоб у нас була однакова. Коли ми зшили ці дві детальки, у нас отримується така ось одна ціла деталька, верхня частинка. Ось ми зшили. Починаємо з цього отвору і прошиваємо повністю, вставляючи попередні вушка. Вушка, ось ми позначили місце для вушка. Вушка ми вставляємо. Тут залишаємо отвір, щоб наповнити синтепоном, холофайбером чи ще іншим м'яким матеріалом. Тоді у нас подушка вона має бути така упруга, щоб фіксувала гарно наше положення голови.
І є ще ось такі. Якщо ми ложимо, ось так у нас вміщається джинси трошки більшого розміру, вміщається. Ми тут згин робимо і переміщаємо ось так. Але тут ось у нас чуть-чуть не вистачає. Не вистачає отут у нас тканинки. Тоді ми отут можемо дошити такий кусочок джинсів, і у нас буде цільнокроєна оця деталька. І починаємо зшивати. Так, приступаємо до роботи.
Друзі, тримайтеся міцніше за подушки. Зараз буде справжнє швейне шоу. Маша, Настя, Вітя і Льоня вперше в житті шиють свої власні джинсові ортопедичні подушки. Так-так, саме ті, що не тільки прикрашають диван, а й рятують від кривої спини після довгих вечорів у Тіктоку. Наші юні дизайнери вже вирізали тканину. Чітко, як сказав вчитель, хоча у Віті ножиці весь час намагались вирізати щось своє. Потім наживили шви, майже як справжні хірурги, тільки нитка не червона, а біла. А тепер найцікавіше. Вони обстрочують подушки на машинці. У когось пальці тремтять, як при контрольній з математики, у когось, як при першому побаченні, але всі тримаються молодцями. Подушки вже майже готові, і, здається, одна з них навіть почала посміхатися, така щаслива, що не з Китаю, а з любов'ю власноруч зроблена. У нас справжній серіал «Голка і нитка. Ваня проти концентрації». Ваня, наш головний герой, взявся за шиття з ентузіазмом супергероя. Але десь посередині процесу згадав, що забув відповісти другу в чаті, а потім раптом помітив, що на підлозі щось схоже на динозавра з нитки. Загалом, за годину він встиг тричі посміятися, 4 рази відволіктись і один раз пришити рукав до подушки. Вийшло оригінально. Можливо, це новий тренд. А от Ліза – повна протилежність. Шила з такою концентрацією, ніби вишиває долю людства. Жодного зайвого руху, жодного зойку, тільки тиша, машинка і вогонь в очах. Якщо би була олімпіада зі шиття, вона вже мала б 3 золоті медалі і одну срібну за стиль. Поруч із нею навіть машинка почала працювати тихіше, ніби розуміла, справа серйозна. Ось такі в нас таланти, хтось з гумором, хтось з точністю лазера, але всі з душею.
Сьогодні ми робили подушки з таких от джинсів. Як ми їх робили? Ми вспороли джинси, зробили викрійку по ось такій от формі. Це анатомічна форма подушки з гарно фіксуючого положення для голови. Покращує сон, також допомагає в дорозі. Покажіть, які подушки ви зробили.
Дитячий будинок «Пертилка» готовий до подорожі. Приєднуйтесь до нас, і ми вас навчимо шити подушки-підголовники.
Ну що ж, наш епічний швейний марафон підходить до фіналу. Вперше в житті та одразу так яскраво. Наші юні майстри взяли до рук голку з ниткою, і штанцям настала нова епоха. Так, ті самі старі джинси, які вже бачили і пісок, і дощ, і перше кохання, тепер перетворилися на стильні, м'які, а головне – ортопедичні подушки. Здається, навіть тканина сказала: «Спасибі, друзі, за другий шанс». Маша, Настя, Вітя, Льоня, Ваня і Ліза усі справились, хоч і вперше. Було все: нерви, сміх, нитки в носі, ну добре майже. Але результат – бомба, а тепер трішечки серйозніше. Як ви вже знаєте, це канал дитячого будинку. Наші хлопці ростуть без тата, але з величезним серцем і мріями до неба. І кожен ваш лайк, коментар чи підписка – це не просто цифра, це як обійми крізь екран, справжня підтримка, яка дуже важлива для них. Тож не соромтесь, вліпіть нам жирненький лайк, напишіть щось добре у коментарях, і нехай ваша доброта повернеться до вас подушкою ортопедичною, звісно.